Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Давайте поговоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, на вихідних переважатиме волога та хмарна погода. Подекуди опади у вигляді дощу та мокрого снігу, температура істотно не зміниться. Завтра в Україні, крім сходу та північного сходу, та у неділю на лівобережжі дощ та мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу. Найближчої доби у західних областях туман, у північних областях подекуди налипання мокрого снігу. На заході та півночі країни на дорогах місцями ожеледиця. У понеділок на сході та північному сході невеликий сніг, на решті території без істотних опадів. Переходимо до вітру. Вітер майже по всій території країни північно-західний. На сході та півночі країни східний зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Поговоримо про температуру. Температура вночі та вдень від 3 морозу до 3 тепла. На Закарпатті, у південних областях та східних у межах 1-7 тепла. Вдень в Криму до плюс 10. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.